Щоб завжди був чистий унітаз і приємний запах, коли я спускаю воду в унітазі, я роблю такий засіб у домашніх умовах. Беру ароматне мило, зубну пасту, соду і фольгу. Зараз мило натираю на дрібній терці. Ось на такій дрібній терці натираю мило. Ви можете зробити зразу декілька заготовок, можна зробити небагато, як маєте бажання. Я роблю небагато. Часу є достатньо, можна завжди освіжити. Натерла пів мила, половинку з того. Зараз додаю зубну пасту. На пів мила приблизно дві-три столові ложки зубної пасти. Беру соду, приблизно одну столову ложку, можна дві. Все збираю і роблю таку кульку. Такий м'ячик невеликий. Якщо не дуже збирається, значить добавте іще зубної пасти. Ось така кулька має вийти. Мило дуже ароматне. І при спуску води буде дуже аромат гарно виділятися. Ось така має бути кулька. Відірвала такий кусочок фольги, кладу ось цей шарик, загортаю, стискаю ось так, беру шпажку і всюди дуже добре ось так треба проколоти, зробити такі отвори, через які буде поступово виділятися аромат. Ось так.
Багато дірочок треба наробити, не бійтеся. Мило буде віддавати приємний запах, сода буде дезінфікувати, а зубний порошок, вірніше зубна паста, буде чистити унітаз, гарно буде зачищати ті всі нальоти, які вода залишає. Ось так. Зробила ось такі отвори. Все. І ще раз так добре притискаю. І зараз йду в туалет, відкриваю бачок, опускаю, закриваю бачок і при кожному натисканні на кнопочку буде змиватися унітаз і буде зразу виходити такий приємний аромат, а саме такий буде виходити аромат, яке мило ви будете використовувати. Просто, легко, і завжди у вас буде приємний запах, і завжди буде чистий унітаз. Це саме головне, я рахую, для кожної господині. Коли ви закинули в бачок цей шарик, треба дати хоча б півгодинки, щоб воно набрало води. Після того спускаєте, і дуже-дуже приємний аромат. Дійсно такий ніжний, квітковий аромат. Ну, це дивлячись, яке мило ви будете натирати, обирати. Я взяла саме дешеве мило, але досить таке ароматне, квіткове. Все. Пробуйте. Рекомендую.